Допитайте усіх в'язнів з цього блоку. Відкрити камеру 237. що означає його там не було. Я що, сліпий <пас> хенк. <пас> Ні, сер бачиш, написано <пас> Дюфрейн. <пас> Він був у камері. Коли вимикали світло, я хочу, щоб його знайшли. Ворушіться <плес> вперед! Я постійно <плес> бачу <плес> вас разом. <плес> він тобі щось <плес> говорив? <плес> Ні, сир. Людина зникла, наче вітер. Що він добілцем молоточком залишилось? 30 років? Давайте в неї запитаємо. Давай, Боже, вона нам розповість? <плес> мене не обдуриш. Це змова. Damn, Проти damn, мене damn, <плес> до цього всі причетні. Навіть вона. Він що це молоточком за. Бачив, ну, ви що прикалуєтесь? У 66-му році Енді Дюфрейн Ді втік і зв'язниці з Шоушен. Знайшли після нього лише брудний, тюремний одяг. Молоток для каміння. Думав, що на риття тунелю знадобиться років так 600. Енді зробив це майже за Бля, Він ще ж в камнях шарить піздець. Енді дуже любив геологію.